Більша половина ліцеїв Калуської міської територіальної громади є сьогодні присутні. Є внутрішньо переміщені діти. Ви знаєте, я надзвичайно рада і вдячна, що проект іменно і цей захід проходить перед початком навчального року, тому що надзвичайно цікавий, потрібний і в цей час для наших дітей. Техлабіно – це вперше на Прикарпатті. Проект реалізовується організацією Tech StartUp School за сприяння фінансової підтримки громадської організації ЮНІСЕФ, UNICEF Ukraine. І він є насправді цікавим для дітей, тому що ми розуміємо, хтось буде майбутнім фізиком, хтось істориком, хтось біологом, хтось космонавтом, астронавтом, хтось, можливо, професором. Але знання до науки взагалі науці потрібні всім.
Із-за війни мені трошки було важко вчитися. Я дуже багато всього пропускала і тому дуже хотіла все-таки нагадати, щоб вивчитись, стати успішною. Я знайомилась з людиною, тілом людиною, так як я планувала стати лікарем, але вирішила все-таки, що буду психологом.
Що сьогоднішній захід, він точно вже приніс багато дітям позитивних емоцій, тому що вони зібралися в компанії, які, можливо, десь не пересікалися протягом літа. Сьогодні вони, я дивлюся, мої вже хлопці знайомляться із дівчатами з інших шкіл, що це також приємно. Тобто громада між собою здружується, діти між собою здружуються, а якраз ота реформа, децентралізація, вона, головна її була мета об'єднання. От сьогодні цей захід, він також об'єднує нашу калуську громаду.
Показуємо роботу 3D-принтера, показуємо, як воно працює, чим воно може зацікавити дітей, тому що справді є багато особливостей, які не кожен знає. 3D-моделювання – це, в принципі, виготовлення деталей та графічним шляхом в трьохвимірному просторі. Так? Тобто ми створюємо якусь модель. Ми зараз працюємо в сфері друку моделей, тобто ми друкуємо моделі на принтері з подальшим їхнім експлуатацією. Так? Тобто можна надрукувати умовно корпус для електровелосипеда, або, можливо, чехол для телефона, або так, як ми сьогодні показуємо, свистки і так далі. Тобто різні теми для розваг. І моделювання, і дрони, воно може бути корисним, тому що на дронах можна навчитись політати. Якщо, наприклад, розглядати військового, він може прийти політати в симуляторі для того, щоб згадати, або просто продовжувати прокачувати свої навики, тому що, як ми знаємо, зараз в країні заборонені польоти, і літати без дозволів не можна.